Ми сьогодні робимо ведмедика. Він був, е, напихали е, пінчіпона, і він став м'ягенький. І, і там ми маємо засивати голкою. Я за голкою не вмію засивати. Вона гостра, і я зараз навчусь нею шити. Буду дуже-дуже обережна. Мішку засию і заберу додому.
Ми сьогодні робили мічі. Я не цікаво, щоб він був, щоб, щоб він був той. Ось ще мають бути дівочки, деякі так готовичні. Я ніч ще сіла. Мене навчила мама. Он, воно, я сьогодні буду дуже обережна. Не волосіння і оберу дому.
Ми сьогодні робили медведика. Спочатку ми брали наповнювач, напихали нашого мішку. Потім нам дали голочку, ми вже зшили. Я раніше шила, мене навчила мама шити, то мені було сьогодні дуже легко. Мені сподобався, і я в лісі знайшла, але не побачила. Він був трошечки з рогом, похожий на єдинорожку, то він це був дуже смішний. Ну, така банана, тільки він мені не сподобався, бо мама каже, що я на голку не вмію робити. Мама мене не навчила голку робити, бо вона видно, мене навчить тато колись. Я знаю про ведмедиків, як жирафа ловила ведмедиків, як зайчик ловив. Це називається мультик Екуан, і я його дивлюсь багато разів.
Я запекала медика ватку, а причому засівали. Ну, я, ну, як, ну, ну, як сказали, ну, я, я сказав, то треба засувати голкою, то зразу іспугався. Просто мала мені допомогла. То я боюсь засувати голкою. Ми з нею зробимо обережно. Буду з ним дружити, играть спать, чего-нибудь с ним, со, со своим медведем.
Ми сьогодні робили ведмедиків. Я знаю про ведмедиків, що вони дуже швидко бігають. Вони є бури, є пандочки. Я бачила в мультикі про ведмедиків. Вони там пригали і гралися. Я його заберу додому, і я буду з ним гратися самостійно. Привіт, мене звати Іванка. Я сьогодні прийшла вперше на медіашколу. Ми сьогодні робили гарного медведика. Це м'ягенька іграшка. Я вона пограла, потім ми його зашивали. Мені дуже сподобалось його зашивати. Я раніше ще не шила. Я знаю про медведиків. Я знаю, що вони бувають великі і злі. Я вообще в зоопарк не хожу. Я знаю, що вони в Вінниці зоопарк є. Я ще там не була. Я скажу маму, що ми пішли, посмотрели на великих медведиків. Пойду додому, буду грати з нею і буду грати з нею тут. Думаю, мамі сподобається. Привет, я вас ела. Я пошла перша. Аби на мене. Не веса пухала. Потом целовала. Я знаю, манденики і пішла. Ліс, землю лісу, великий і сад. Я бачила мультики, були там манденики. Там вони гралися, любили мед.
Ми сьогодні робили ведмедиків. Я знаю, що вони живуть у парку і в лісі, і вони їдять багато меду. Я бачу король, ме, ем, король лев. І там, там були, ти зайшов до скелі багато, і там був дуже злі, дуже злі ведмедики. І там двоє дитишок, а прийшов потім лев, їх загарчав, і вони втекли. Але то були такі її, а вони мені схожі на ведмедиків.
Я знаю про медведиків, що, що вони бувають хороші і бувають погані. Вони можуть сильно гарчати. Вони є маленькі, а є великі. Є білі, є коричневі і є сірі. І ще є пандочки. Я бачила панду кунг-фу. Я бачила ще Машу і ведмідь. Там ведмідь хороший. Я зі своєю іграшкою буду робити одяг і назву я її Амілія. Ми сьогодні робили медведиків. Це була м'яка іграшка. Ми напихали пух, ми зашивали, ми приклеїли очка і ушки. Я знаю, що медведики є бурі, білі і пандочки. Я бачила панду, я бачила їх вживу в зоопарку.
Ми сьогодні робили ведмедиків, напухали пух, потім зашивали, потім приклеїли деталки. Я знаю про ведмедиків, що вони дуже люблять спати в берлогі. І я в зоопарку бачила больших медведів і маленьких ведмежатів. І там маленький ведмедик їв фіфі. Я бачила мультфільм з медведиками. Вони там плавали.
Вони робили ведмежонки. Це м'яка іграшка. Я її робила, запахла пух, заклеїла всі гітари. Я знаю, що медведики великі і живуть в лісі. І також вони живуть в зоопарку. Я бачила їх там в зоопарку. Плавали і гралися. Я свою іграшку буду грати.
Ми сьогодні робили ведмедики. Я знаю, що є буйні ведмедики і лісові, і ще пандочки є. Я бачила в зоопарку дуже давно. Вони там, там були ведмежатка і мама. Мені сьогодні сподобалось ем, бантики причіпляти, тому що мій ведмедик дівчинка. Я її назву Сніжинка. Сердечко я її назву. Вона така ніжна і гарна.
Я знаю, що вони живуть у лісі і в зоопарку. І сьогодні ми робили ведмедика іграшку. Спочатку брали пустого ведмедика такого ситого. Тоді ми постяли синтофон, потім ми все зашивали, тоді ми приклеїли носика і очки. Мені найбільше сподобалось бантика робити. Я забираю додому і буду гратися.
Я напихала туди пух, тому що ми любили ігру. Це ведмедик. Я знаю про ведмедиків, що вони в лісі гуляють, що вони летять, що вони живуть в зоопарку. Коли гуляла там, то я їх бачила. Купалися. Мені сподобалось бантики чіпляти. Буду робити, принести додому і з ним буду спати. Бо він такий ніжний і милий. А я його зробила сама. Я сьогодні робила міс, така маленька іграшка. Ми пихали його пуха, а потім розшивали. Ми були дуже обережні. Я знаю, що вони живуть у лісі, і їх може ще побачити зоопарку. Ні, я не була в зоопарку. А, а піти я хочу піти. Тобі я побачила живих ведмедиків. Вони бувають коричневого кольору і білого кольору. А ще є панда. Я бачила панду в зоопарку.
Я знаю про ведмедиків. Я знаю, що вони живуть в лісі. Вони там живуть, там живуть їхні діти. Це для них найкомфортніше середовище. Вони там гуляють весь час. А сьогодні ми робили медведика, таку іграшку. Запихувати синтепон. Мені дуже сподобалось. Буду її вшити одяг і взуття, коли я заберу додому. Ми сьогодні були на медії. Ми робили ведмедика. Це така іграшка. Я робила ведмедика. Я напихала туди пух, а потім ми зашивали. Ми її шили. Туди бантики чіпляли. У мене дівчинка ведмедика. Вона з бантиком. Буду спати і гуляти. Я думаю, мамі, що вона дуже сподобається, бо я це зробила власними руками.